Дивіться, як гарно на бюветі. На, і ще хтось зайшов. Грибки. Каштани досі квітуть. Е, вийдемо зараз на вулицю Джерельну. Піднімемося нею трошки до гори. Лівіше нижче центр. Готелі в центрі, Світязь, Світязянка та інші. От, видно центр Трускавця. Кущі троянди вже квітнуть. Теж раніше це бувало значно і значно пізніше вже. Катерина відновила роботу.
А ми піднімемось до гори вулиці Джерельна. Оце та дорога, якщо йти, то якщо далі йти прямо-прямо, то це до Шахтаря дорога. Якщо трошки лівіше повернути, то це дорога до Карпат, до Перлини Прикарпаття. Ну, тобто ця дорога вже відома нам. Колись тут, до речі, ралі проводили, хто ж теж пам'ятає, років п'ять тому в Трускавці відбувалися ралі. І, зокрема, на цій ділянці, по цих ямах. У нас є відео з тих ралі, і з наступних. Знову ж таки, кому цікаво, у нас відео є різної тематики. Не тільки Трускавець, а й Львів, Дрогобич, Стебник, Борислав, Хмельницький, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Моршин, Славський, Яремче та багато інших міст, сіл і населених пунктів. А й тематика різна. Є прогулянки по місту, є виступи артистів, є спортивна тематика. Ну, спортивної є багато автомобільної тематики, зокрема автоперегони, картинг от недавно вийшов. Є варіант відео, що ми заходимо в цікаве місце. Наприклад, у Львові відвідали ретро-гараж, музей скла у Львові так само відвідували. Ну, такі цікаві місця, куди, можливо, ви або не хочете попасти, або ви шкодуєте гроші. А ми не шкодуємо, вам покажемо. Той самий Шевченківський гай, Скансен. У нас є у Львові відзнятий весь від початку до кінця. А йдемо зараз в напрямку до вулиці Івана Франка. Ліворуч тут готельчики тільки. Деякі з них добудовані, запущені, деякі добудовані, не запущені, а деякі навіть не добудовані. Хто пам'ятає, тут був парк. А на цій стежці велася активна торгівля. Коли в санаторіях вище було багато людей. Зараз такого вже нема. А тут готель Раймонд. І там пролетить маршрутка зараз. Я її чую, маршрутка номер два, бачите, всі проїхали під Раймондом нижче. Скосили бур'яни, ну це не назвеш, скосили траву. Правильно казати, скосили бур'яни. А виходимо на вулицю Франка.
Кардинал, магазини. А тут екзотика. Трускавецька. Праворуч видно, як будується будинок. Квітне акація. Ей, Іван Франко. Ліворуч магазин «Господар». Продукти. Бачите, продаж, оренда і художня галерея. А це готель Раймонд.